Якщо ви у минулому році продали майно, здавали квартиру в оренду, надавали репетиторські та інші послуги або отримували доходи за кордону, щорічна деклараційна кампанія може стосуватися саме вас. З 1 січня в Україні розпочалася кампанія декларування доходів громадян. Кому потрібно звітувати обов'язково, хто може зробити це добровільно і як подати декларацію без черг та паперової тяганини, розповідаємо далі разом з начальницею Головного управління ДПС у Запорізькій області Оксаною Федоровою.
Деклараційна кампанія вже розпочалась і триватиме 4 місяці. Усі громадяни, які відповідно до чинного законодавства зобов'язані подати річну декларацію, вже можуть це зробити. Умовно, усіх учасників кампанії можна поділити на дві категорії. Перша – це ті, хто зобов'язаний подати декларацію, друга – громадяни, які можуть це зробити добровільно, зокрема для отримання податкової знижки. Головний індикатор простий. Якщо з отриманого доходу не були сплачені податки, декларацію подавати потрібно. Йдеться про доходи, які отримані не від податкового агента, з яких не були утримані, сплачені податок на доходи фізичних осіб та військовий збір. Зокрема, обов'язковому декларуванню підлягають іноземні доходи, доходи від продажу або оренди рухомого та нерухомого майна, доходи від провадження господарської або незалежної професійної діяльності, це, зокрема, репетитори, фотографи, митці, доходи від продажу цінних паперів та корпоративних прав, спадщина, отримана не від родичів першого ступеня спорідненості та подарунки, доходи від продажу власної сільськогосподарської продукції та інші доходи, які не були оподатковані протягом року.
Процес подання декларації сьогодні максимально спрощений, особливо якщо обрати дистанційний формат. Платнику потрібно заповнити декларацію, вказати отримані доходи та самостійно розрахувати податкові зобов'язання, податок на доходи фізичних осіб за ставкою 18% і військовий збір 5%. Подати декларацію можна один із трьох способів: особисто або через уповноважену особу у центрі обслуговування платників за місцем реєстрації, поштою з повідомленням про вручення та описом вкладення, в електронній формі через електронний кабінет або мобільний застосунок «Моя податкова». Саме електронні сервіси сьогодні є найзручнішим і найпопулярнішим варіантом. Суми податку на доходи фізичних осіб і військового збору, зазначені в декларації, необхідно сплатити до 1 серпня 2026 року.